Ребляточки, всім привіт! Lastochka з вами на зв'язку. І в сьогоднішньому відео я буду куштувати всі соки, які я зміг знайти. Звісно, там були і другі, але там не було того смаку, який мені потрібен. Я взяв мультифруктовий і один мультивітамін, тому що не було мультифрукт. Там було дуже багато, але я взяв ось те, що ви бачите тут. Це дуже ходові соки, їх бачили, я думаю, ви дуже частенько. І сьогодні ми з вами вирішимо, який із цих соків найсмачніший. Ми будемо йти від найдешевшої позиції і до найдорожчої. Зараз я тут дивлюсь, я не знаю, яка найдешевша, яка найдорожча, тому що я не пам'ятаю. У мене все в чекові розписано від першого і до останнього. Буду ставити оціночки, як завжди, від одного до десяти. Ну і все, в принципі. Ще не забуваємо підписатися на канал та поставити вподобайку під цим відео. І пишіть в коментарях, що ви хочете бачити на цьому каналі, які огляди, що б я куштував, все, що ви хочете самі скуштувати або дізнатися, яке воно на смак, пишіть в коментарях. І не забуваємо донатити на Зе Ес У. А ми полетіли до нашого першого соку. Let's go! І перша наша позиція на сьогодні — це сік Світанок. Перший раз бачу такий сік, якщо чесно. Дуже схоже по упакуванню на сік Галіція. І тут прям все. Колір упакування, навіть надпис схоже тільки на українській мові. Ось такий воно має вигляд. Самий стандартний сік, це найдешевша позиція, вона коштує тридцять один дев'яносто дев'ять, наче. Чи три... А, ні, тридцять один дев'яносто, точно. Доволі так дешево. Мультифрукт, нектар, щось написано по непонятному, нуль дев'яносто п'ять. Самольот Мрія тут намальований. Ось гляньте. І такі маленькі стікери є. Но це нам не цікаво, нам цікавий самий смак цього соку. Добре, тоді відкриваємо і давайте будемо куштувати. Так, по запаху. Дуже схоже на, на сік мультифруктовий.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
<laughs> Так, наливаємо. Чуть-чуть, буду небагато. Оранжевий колір дуже схожий на колір апельсинового соку. По запаху. Ну, запах, в принципі, як мультифруктовий сік. Ось так. Немає запаху такого, якби апельсину. Більш віддає клубнікою і ананасом. Ось такий більш. Ось такий в нього колір, жовто-оранжевий. Він не сильно насичений, але він і не прозорий. Так, давайте тоді скуштуємо і поставимо свою оціночку. В нього ненасичений смак, він розбавлений з водою. Братва, цьому сокові я поставлю чотири бали за таку ціну, в принципі. Ну, пить можна, знаєте, але ви не кайфанете. Він не сильно солодкий, чуть-чуть такий кисловатий і не насичений. А ми йдемо далі. Наступна позиція у нас сік від Розумного вибору. Цей сік продається тільки в А Т Б. Я зайшов, дивлюсь, мультифруктовий, мультифруктовий, те, що мені потрібно. Ціна його тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Ось таке упакування.
Упакування максимально здешевили на ньому. По якості схоже на наш сік, в принципі, оці квадратні упаковки. Но по самому малюнку якось трішки погановато. Ну, видно, що це неякісно. Хоча дорожчий там на одну гривню, ніж був світанок, наче той попередній, який ми були. По упакуванню нічого не буду говорити. В принципі, мультифруктовий, тут намальовані дуже багато фруктів. Ну і сама надпись. А нам цікаво смак. Добре, тоді відкриваємо і нюхаємо. Тут запаху зовсім ніякого немає. В попередньому хоч був якийсь запах, зараз ось тут ноль вообще. Чуть-чуть злегка апельсином віддає, прям чуть-чуть. Добре, наливаємо. Ой, фу, що це таке вообще? Ви гляньте просто, як це виглядає. Ну що це таке? Ну от реально, що це таке? Колір непонятний. От просто реально змішали якісь відходи і взяли їх, пережали в сок. Ну, тобто фрукти всі, які були. Тут більш перевагу, скоріш за все, має банан, тому що банан має такий колір плюс-мінус. Но запаху банана я не відчуваю. Ну, запах апельсини тільки є і все. Так, ось такий він має вигляд. Непонятний. Непонятний. Так, давайте тоді скуштуємо. Mm, це якийсь більш солодший, але в цього ще більш ненасичений смак. Тобто він солодинку має дуже хорошу, але смак має реально поганий. Його пить можна, але я б його не взяв би, це сто відсотків. Краще вже взяти, я думаю, світанок, то було набагато смачніше, ніж ось це. А ну ще раз. Ну да, як всі продукти від розумного вибору, коли ти його їсиш там або своя лінія, в них є, наче запах класний, але коли ти його їсиш або п'єш, воно максимально несмачно. Ну, тобто солодке, але без всяких там насичених максимально смаків. Я йому поставлю три бала, а ми переходимо далі. Наступна позиція у нас це наш сік. Ціна його тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. Оце вже йде, знаєте, ну вже поболіє чуть-чуть. Так, ось такий він має вигляд. Наш сік, зелено-біле упакування. Як завжди, намальовано багато фруктів. Ну і все, в принципі. І їхнє лого, консервний завод дитячого харчування. В дитинстві, пам'ятаю, такий пив, заходив. От реально заходив, це був самий такий бюджетний і самий смачний сік на ті часи. Зараз не знаю, ми зараз це перевіримо. Добре, тоді відкриваємо і нюхаємо. Mm, тут уже набагато такий більш насичений запах, дуже схоже на розумний вибір, но більш виражається, знаєте, так, ну якось більш приємніший. Так, наливаємо. О, тут колір уже більш-менш непоганий. І він такий чуть-чуть густуватий, іде прям як фреш. Ну що, дивіться, по кольору. Жовто-оранжевий колір, дуже схожий на апельсиновий сік, чуть-чуть густуватий. Запах такий же самий був, як в розумного вибору, дуже сильно відчувається запах апельсину. Ну і все, в принципі. Так, добре тоді, куштуємо.
Ммм, оце вже набагато смачніше, ніж був попередній. Він не такий солодкий і в нього більш насичений смак, більш відчуваються якісь фруктики. Він із-за того, що він не сильно рідкий, як вода, такий чуть-чуть густуватий, його дуже приємно пити. Кислинка також є, але солодкість чуть-чуть більше, кислинки трішечки менше і дуже класно воно п'ється. Реально смачно. Ті, хто любить менш солодкі соки, наш сік рекомендую, можна спробувати, клас, навіть на постійній основі пить. Но, скажу вам одне, він не такий смачний, як був колись. Колись був набагато смачніший, більше натуральності відчувалося. А зараз, ну, трішечки відчувається, що захімічили чуть-чуть. Ну, шестерочка, я думаю, можна йому поставити. Сік наче непоганий, но не дуже смачний. Наступна позиція у нас це сік Садочок. Також пив його в дитинстві, також був смачний. Це конкурент соку Наш сік. Оце їх два отак ставлять один біля одного. І завжди в тебе є вибір: або Наш сік, або Садочок. І зараз ми вирішимо, що смачніше, щоб ця бійня іменно закінчилася. Тут упакування мені набагато більше подобається. Ось так він виглядає. Велика надпись Садочок, дуже гарно намальовані фрукти прямо на всю упаковку. І зелене упакування повністю. Ціна його сорок гривень п'ятдесят копійок. Трішечки дорожче, ніж Наш сік. Сподіваюся, буде і смачніше. Let's go! Ммм, тут ще класніший запах. Та ти що? Ну тут уже якийсь не такий смак, тут уже якийсь персик відчувається більше. Да, більш персика відчувається. Так, наливаємо. Oh shit, man, let's go. Ну, що я можу вам сказати по самому сокові? Він не такий густий, як був Наш сік, він рідкий. В принципі, як вода. Запах в нього офігенний, гляньте, який він має колір. А, жовто-оранжевий, такий плюс-мінус світло-жовто-оранжевий, не сильно темний. І рідкий, такий ж чуть навіть прозороватий. Не знаю, повинен бути такий сік чи ні, я думаю, ні. А можливо і да. Добре, тоді куштуємо. Че? Що за фігня вообще, блін? <laughs> Ну ні, це реально ніяке. Друзяки, от раніше, колись я пив цей сік, він був якийсь смачніший. І постійно я беру соки мультивітамін або мультифрукт. Взагалі ніякого смаку немає. Тільки кислинка якась відчувається, максимально ненасичений, прям як розумний вибір. От реально. Воно дуже схоже зі смаком. В розумного вибору, звісно, колір трішечки інший був, но по смаку вони максимально схожі. Розумний вибір трішечки солодший. Це просто кисліше. Смак ненасичений, п'єш реально як вода. Скоріше за все, вони оцей сік сто відсотків розбавляють з водою. Я цей сік рекомендувати не буду. Наш сік був набагато смачніший, більш м, смакувало натуральніше. Цьому я поставлю, ну, не знаю, три бала поставлю, братва. Не знаю, він не смачний, реально. За свою ціну можна було б уже і краще зробити.
Наступна позиція у нас це сік Сідо. Скоріш за все, це польський сік. Давайте я зараз знайду виробник Сідо. А, Ріга. Сік із Латвії. Так, мультифруктовий, на руському написано, на латвійському і наче на англійському. Все. Ну це не наше виробництво, це виробництво закордонне. Європейське, я б так сказав би. Ну ми зараз дізнаємося, що смачніше, чи наше, чи європейське. Так, дивіться, ось такий воно має вигляд. Ну, таке. Прикольне, незвичне, о, непогане, коротше. Ну, я б не сказав би, що прям офігенне. І Садочок по упакуванню якось виглядав трішечки краще, хоча кольори дуже схожі. Ціна ось цього соку п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Нормально. Так, добре, відкриваємо, нюхаємо його і куштуємо. О, а що таке? <laughs> Кришечка сразу моментально поломана. Тобто я його зараз закручу, положу на бік і весь сок вильється. Можливо, десь при транспорті, там чи як вони, доставляли в Україну його, можливо, десь побили, без поняття. Ну, тепер я його закрутити назад уже не зможу. Зовсім інакший запах, то ж саме. Прям офігеть. Отут прям насичений максимально апельсин. От прям як це не мультифрукт. Це ж мультифрукт, а? Ну да, мультифрукт. А один апельсин. Да, сто відсотків апельсиновий запах. Добре, тоді наливаємо. Та що ж таке з їхніми кольорами? Я вже хочу побачити офігенний колір. Ну, в принципі, колір непоганий, гляньте, як він виглядає. Я по кольору не бачу ніяких відмінностей. О, дуже схоже на щось, наш сік, наче, таке ж саме. Він такий трішечки густоватий, видно. Ну, наче прикольно, повинно бути смачно, бо рідкий сік, він в основному не смачний, а чуть-чуть густоватий — це більш натуральніший сік, тому що ти його п'єш і там більше відчувається смаків. А ось цей розбавлений з водою — це реально фігня. Добре, там навіть шматочки якісь плавають всередині. Блін, офігеть, тупо апельсин. Добре, куштуємо. Ммм, це вже набагато смачніший. Тут уже відчувається реальна насиченість. Дуже солодкий, чуть-чуть кисловатий. Дуже відчувається мандарин, ой, апельсин. І все наче. Давайте. Ну і такий чуть-чуть злегка-злегка привкус ананаса ще також є. І дуже насичений смак апельсину. Це прикольно, це пить можна. Сімерочку я йому поставлю, а ми переходимо далі. Наступний сік у нас це сік Галіція. Кажуть мені, що це найсмачніший зі всіх соків, які є. А ми зараз дізнаємось. На вашу думку, який сік найсмачніший, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви куштували всі. Буду читати і мені цікаво побачити вашу думку. Так, ну тут упакування Я б не сказав би, що схоже на першу позицію, тому що перша позиція стирила у Галіції. Ось такий воно має вигляд. А, прикольний шрифт, прикольний малюнок, типу намальовано вручну. Ну, а можливо, там на комп'ютері, не знаю. Бо в всіх минулих позиціях малюнок був не малюнок, а фотка була. А тут малюнок іменно. Так, і багато щось написано. сто відсотків натуральний сік, це зараз провіримо. Показано, як вони його тут готують, видавлюють. Ну, я сам знаю, що цей сік такий смачний, наче. Я його не так часто куштував. В скляних банках продається, чи в бутилках, і в ось таких бумажних також бутилках продається. Зараз ми дізнаємось. Добре, відкриваємо. Ціна Галіції п'ятдесят сім дев'яносто. Недорого, хоча дорого, ладно. А тут дуже насичений запах яблука. Прям дуже насичений. Офігеть, прям знаєте, як в дитинстві, пам'ятаю, сок домашній душили, яблучний, тож такий самий запах. Клас, мені подобається. Вливаємо. Оцей сік найгустіший зі всіх, які були до цього. Він має такий жовтовато, який це? Жовтовато. Коротше, гірчичний колір. Я не можу цей колір якось по-другому назвати. Гірчичний. Ось такий він має вигляд. Сподіваюсь, там видно, а то я показую кудись десь туди. Наче непоганий і дуже густий. Запах також прикольний, яблучний, офігенний. Хоча, скоріш за все, це яблучний е, колір, тому що, пам'ятаю, в дитинстві вже ж сік, коли видушували, він не був прозорий, він був ось такий. То в бутилках там яблучні соки продають, іменно яблучні, вони йдуть максимально прозорий і максимально жовтий, а це такий насичений. Добре, тоді куштуємо, ладно. Ой, який кислий. Ах. Боже, який кислючий. Ах. Ну що, дуже кислий, запах прикольний, смак такий собі, не солодкий майже зовсім. От реально, майже зовсім не солодкий. Можливо, я без цукру взяв вуглеводи. Та ні, вісім шість грамів на сто мілілітрів цукру. А я не відчуваю цього цукру. Скоріш за все, також розбавлене з водою, тому що максимально ненасичений смак. Я вже не пам'ятаю, коли я пробував насичені соки. Ось такі якісь продають, вони незрозумілі. Хоча попередній був доволі непоганий. Мені сподобався. Той був краще, реально, чим цей. Друзяки, ну... шість балів, його пить можна, тут більше відчувається натуральності, ніж було там в якихось там попередніх соках, які я говорив. А, тому я йому поставлю шість. А ми переходимо далі. Наступний сік у нас це сік Сандора. Так, ну, синє упакування, перший сік, якого синє упакування. Так, ось такий він має вигляд, бутилка доволі класна, сік, пам'ятаю, також був прикольний. Ціна його шістдесят одну гривню, коштує він сімдесят копійок. Доволі так дороговато, я вам скажу, ну ви прикиньте, сок майже сімдесят гривень за літр. Я в шоці просто. Ну, упаковка прикольна, синя, подобається синій кольор, дуже класно воно тут все намальовано. Бутилка така не кругла, а із углами такими, знаєте, загостреними. Шестигранник наче. Ну да. Так, добре, відкриваємо тоді і куштуємо.
Ммм, запах прикольний. Я б сказав би навіть найкращий запах зі всіх, які були до цього. Запах ананасу, прям дуже сильно ананас відчувається. Прям офігеть як сильно. Перебиває ананас всі запахи, які тут є. Клас. Ну я м, солодку воду колись пив з ананасом, мені вона дуже сильно подобалась. Навіть соки з ананасом вони також смачні. Так, добре, наливаємо. Угу. Колір жовто-оранжевий, а сік не густий, іде як вода майже. Ну ладно. Ну такий більш насичений колір тут має, знаєте? Бо попередніх там, які були теж рідкі, в них вони майже прозорі були, а тут максимально насичений. Такий жовто-оранжевий, прям такий сильно-сильно. Добре, давайте тоді скуштуємо. Ммм, оце офігенний. Це смачніше, ніж було попереднє. Прикольний. Ммм, клас. Солодкості в міру, кислинки також в міру, насиченість соку самого є. Звісно, за таку ціну, що ви хотіли. Понятно, що чим дорожчий сік, тим буде смачніше. Ну, не завжди так, в принципі. Найофігенніший, який був зі всіх на даний момент. Братва, вісім балів я йому поставлю, він непоганий. А ми переходимо до конкурента Сандори, до наступного соку. Наступний сік у нас це сік Джафа. Також офігенний, скоріше за все, виробник не Україна. Ну да. Ну, давайте глянемо, мені раді цікавості. А тут не пишеться, який виробник. І тут навіть інструкції. А, хоча ні, повинно бути. А, є. Яблучне концентроване вживання. Виробник від Марк Україна. А, це український сік. Офігеть, хто ж знав. Ось таке упакування в нього сто відсотків Джафа. Ну, Джафу бачили всі. В принципі, непогане, прикольне, нічого такого необичного немає. Добре, відкриваємо і нюхаємо, куштуємо і оцінюємо. Ну тут таке іменно. Отут запах полуниці є. Ну і з ананасиком пересікається також. Ну непогано наче. Я вже внюхався, мені вже всі соки, вони на один запах. Ну тут прям відчувається, що це не яблуко і не апельсин. Тут немає такого кисловатого запаху, як було в апельсині, наприклад. Тут є такий клубнічно-персиковий, щось типу того. Так, добре, тоді наливаємо. Ну запах, скажу вам, приємний. О, це густенький. Люблю густі соки, вони реально офігенні. Вони більш натурально смакують, ніж смакують рідкий сік. Так, жовто-оранжевий колір максимально, максимально насичений, найнасиченіший зі всіх, які були. Добре, тоді куштуємо. Ммм. На рівні із Сандорою, реально. Отупо Сандора і цей, вони по смаку офігенні, що той, що той. Блін, я навіть не знаю, скільки йому поставити. А ну щас, секунду, треба взяти Сандору і прям зрівняти одне з одним, тому що це бій легендарний. Так, беру я стаканчик. Не прозорий, звісно, але немає другого. Ну, він є, тільки він десь там. І давайте скуштуємо цей і цей. Блін, мені просто... Ну, вони на смак наче однакові, але щось мені здається, що Сандора трішечки смачніша. А ну?
Да, Сандора трішечки смачніше. В Сандора такий більш насичений смак, а тут такий, такий якийсь в'яленький іменно. Да, Сандора смачніше. Братва, ну що, Джафі я поставлю тоді шість, ну давайте сім. сім балів. То вона прикольна, але Сандора була смачнішою, як бачите ви. Найвищу оцінку сьогодні отримав сік Сандора. Він, на мою думку, показався найсмачніший. Це моя об'єктивна думка, я порівнюю по своїй думці і не потрібно там повторювати за мною. Можливо, для вас буде якийсь другий сік смачніший. От для мене Сандора це найсмачніший. Звісно, він трішечки дороговатий, но смачний. Не забувайте підписатися на канал. З вами був Lastochka і всім до наступного відео.